Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене сьогодні завітали Світлана Пирожок і Лілія Бурдун, засновниці громадської організації «РУХ-СТІЙКІСТЬ». Я радий вас вітати в нашій студії. Сьогодні ми будемо говорити про соціальний захід «Осілі птахи». Що це за захід, його мета, філософія і хто його, е, на, на кого він практично роз, розрахований і для кого дівчата створюють цей захід. Ось про це сьогодні і будемо говорити. Давайте спочатку трішки познайомимося. Я знаю, що Світлана у нас вже була в ефірі на майданчику, вінничанка. Світлана, ми тебе знаємо. І ми тебе пам'ятаємо, ми тебе знаємо. Е, Лілія, декілька слів про вас. Ви не вінничанка, і єдине, що я про вас знаю, що ви приїхали з Бахмута.
Так, я е, внутрішньо переміщена особа. Я сама народилася, виросла в Бахмуті. Ну, тобто Бахмут, не Бахмут, а Бахмут, да, Бахмуті.
Бахмут, Бахмут. Угу.
Е, З минулого року я в Вінницькій області, і з листопада е, я вже живу у Вінниці. Працюю на зараз у координаційному центрі «Херсонщина – це Україна». Тобто бахмутянка <laughs> надає послуги херсонцям.
Угу. А, до моменту я приїхала сюди, в принципі, якби все нормально, все зрозуміло, це життя, життя тривало, все було чудово. Ну і тут прийшли варвари, практично так, прийшли варвари, абсолютно все знищили. Е, як ви, е, як виникла ідея створення громадської організації, а під цим питанням я розумію, як ви познайомилися? Як вінничанка познайомилася з бахмутянкою? Ну так виходить.
Так, е, бахмутянка е, у грудні місяці втратила житло у місті Бахмуті. Ну, так сталося. Була в депресивному стані, і мені була потрібна допомога психолога. І ми зустрілися з пані Світланою у Вісь. І далі продовжили спілкуватися.
Тобто виходить так, я прийшла, сказала, добрий день, мені потрібна допомога.
Так.
Пані Світлана сказала, ну добре, проходьте, сідайте. Ну, практично, практично так само, як я сьогодні перед ефіром, проходьте, сідайте.
Ну, щось типу того було. <laughs>
Окей, е, громадська організація, громадська організація е, «РУХ-СТІЙКІСТЬ». От тут.
Ну, по-перше, мій зовсім молода, зовсім.
Це молода, ну, нова, свіжа.
В червні місяці ми створилися, і е, ідея про створення громадської організації виникла у пані Світлани. Вона запропонувала, а давай твою енергію в правильне русло.
Угу.
Ну, розкажіть, пані Світлана, як ви запропонували.
Підключайся.
Е, Так, і це якось так е, одразу почало втілюватися в життя. Е, З'явилися думки, з'явилися е, напрямки, е, які наша організація хотіла б закрити. Це психологічний, юридичний, економіс- о, економічний. Основна база, е, перша потребна потреба людини, е, Ось в цьому. Тобто ми надаємо психологічні послуги, які підтримують людину, роблять її стійкою. Ми надаємо економічні послуги, які людину також роблять стійкою, бо гроші потрібні, бо потрібно їсти. От. І юридичні послуги, тому що також це, цей напрямок дуже потрібний, людина повинна себе відчувати захищеною. От. І так якось швидко все закрутилося, знайшлися всі люди, які потрібні, знайшлися назви, і ми буквально за три тижні вже мали громадську організацію. Це швидкість неймовірна. До цього була в мене ідея, я дуже хотіла насправді, прям мріяла свою громадську організацію. І так от, як кажуть, всесвіт раз тобі, то й бери й роби. От, і пішов рух.
Ну, це образно, я хочу пояснити нашим глядачам і слухачам, що це абсолютно образно, ніхто там зверху, як щойно там руки вона, Світлана так підняла руки, ось найбе, ніхто тобі набери.
Так, це образно, звісно. Це праця. Це насправді вели, це насправді праця, так, але мріяти потрібно.
Такого не буває.
А далі праця, праця, кожен день зустрічалися, вирішували, робили логотипи, розробляли логотипи, спілкувалися, щось не подобалось, змінювали. Тобто це на постійній основі йшла така рутинна робота, поки ми і продовжує йти по сьогодні.
І продовжує йти.
Але все ж таки почалось з мрії.
Основна фокус-група, для якої ця мрія десь там існувала, ну я вже теж там починаю говорити так космічними методами, <laughs> е, існувала, е, втілилася, і зараз вона існує. Основна фокус-група. Для кого?
Якщо взяти наш е, захід, е, «Осілі птахи», це для переміщених. Вінниця прийняла дуже багато людей, які втратили житло, які тікали від війни, від біди. І Вінниця, комфортне місце, дало той комфорт, надало. Ну, мабуть, про комфорт більше скаже Ліля, тому що вона це відчула, як ця допомога йшла. І я, я також бачила по собі, як, скільки до нас доєдналося людей підтримати нас насправді. Нашу громадську організацію, наш громадський рух.
Угу.
І я думаю, пані Ліля
Да,
Про
доповнить.
поїхали.
комфорт. Е, Ви знаєте, я на початку, коли зустрічалася, ну, багато з ким була на таких е, заходах, які організовували і Міжнародна організація з міграції, і ООН. Ну, просто в минулому я була начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та інвестицій е, громади.
Бахмута.
Е, ні, я працювала в Званівській громаді, Д- це Бахмутський район.
Ні. Ага.
І е, багато було, м, Донецька область була дуже балована м, донорами.
Ми ніжно підбираємо слова.
Да, донорами, які хотіли вкладати е, кошти у розвиток, розвиток людей.
Угу. <laughs> Угу.
Не просто давати гроші на інфраструктуру, а розвиток людей, розвиток досвідченості, щоб люди були більш, більш-менш освічені в європейських цінностях, нормальних стосунках людей.
Угу.
І оскільки в мене було багато досвіду в цьому напрямку, я закриваю, <laughs> скажімо так, економічні, знаю, ну, знаю, да, економічний напрямок, шукаю гранти, шукаю програми, оскільки я працівник органів місцевого самоврядування, я читаю закони і більш-менш розумію, де читати підзаконні акти і як наші закони розуміють.
Угу. Угу. Напрямок. Угу.
Тому що закони, мені здається, пишуться не для людей, так, не для людей, а для законодавців.
Де між стрічками, де... Угу, угу.
Ну, а про комфортне місто я сказала, ви знаєте, в Вінниці мені не попадалися падлюки. Вибачаю за слово падлюки, але мені вони не попадалися.
Угу, угу.
Саме мені. Я не знаю за когось іншого, але мені була підтримка, допомога, ну, завжди.
Я е, хочу попросити вас трішки розширити першу тезу. Так як ви вже працювали, так як е, ви мали досвід спілкування і з іноземцями, і мали досвід спілкування з дуже такими структурованими, напевно, іноземцями і іншими структурами, то є така теза, іноді вона проскакує. Е, зараз ми мало про це говоримо, ну нічого, ще вересень не настав, ще хвиля не пішла. Я так собі думаю. А, є така теза, що е, втомилися іноземці е, нам допомагати. І от кількість грантів, кількість фондів, кількість потоку е, матеріального і нематеріального е, зменшується, зменшується, з кожним днем зменшується. І якось от для них це все зменшується. Спочатку емоційно вони е, рефлексанули, а тепер трішки зменшується. От, е, от ви людина, яка, як ви сказали, я і читаю, я і бачу, я і дивлюся.
Ну, це навпаки. Це навпаки.
Як? Як це зараз відбувається?
Тобто просто існують платформи, на яких викладаються гранти, і якщо ти в курсі, де ці платформи знаходяться, ти легко і просто дуже велика кількість грантів, грошей від іноземців, ну, ціла селена. Для молоді, для е, мікробізнесу, для розвитку власного бізнесу, для створення бізнесу. Тобто дуже багато програм і проєктів. Ніхто від нас не втомився.
Угу. А що треба для того, щоб успішно написати, а, скажу навпаки, написати успішний грант, його виграти і потім втілити? Що для цього треба? Крім знання мови.
Ви знаєте, <laughs> ну, мова – це дуже великий плюс.
Угу, угу.
Для того, щоб виграти грант, треба спочатку, кожен грантодавець, в нього є свої умови. І є такі гранти, які майже без умов, але аби було добре описане.
Коли ти пишеш проєкт і ти, ем, кажу так, в темі, ти повинен свій проєкт дати почитати людині, яка зовсім не розуміє, про що ти там написав.
Угу.
Якщо їй буде зрозуміло, про що йдеться, то ти виграєш цей грант.
Тобто зовсім сторонній людині, така от стороння фокус-група, на, читайте і скажіть мені, що ви зрозуміли.
Так, так, так. І ще треба, звісно, навчання. Ми плануємо проводити навчання з написання грантів.
Угу.
Тобто це буде економічний напрямок, на якому будемо розповідати, як заповнюється, де шукати, які програми, державні, недержавні, тобто де шукати гроші.
Тепер про е, осілі птахи хочу сказати, що другого вересня з дванадцятої по вісімнадцяту годину е, громадська організація «РУХ-СТІЙКІСТЬ» е, проводить е, осілі птахи. Прово... Що це?
Осілі птахи.
Ні-ні-ні, <laughs> оце хі-хі-хі тут не проводить. Що це? Опишіть словами. Так, щоб я зрозумів і зрозуміли наші, зрозуміли наші глядачі і слухачі.
Так, Вінниця прийняла е, дуже багато переселенців. І е, ці люди, вони знайшли тут е, свою домівку. І вони вирішили, що вони будуть жити тут. І багато хто вже вирішив взагалі нікуди не їхати, купують квартири, е, відкривають бізнес. Тобто вони осіли і вони рухатися далі звідси не хочуть. Їм тут комфортно.
Або поки що, або взагалі. Ну, тут кожен вирішує для себе.
Або поки що, або так, так, на, на тут і зараз ось так.
Угу.
От, е, є багато таких дуже, дуже потужних прикладів, які ми хочемо показати. Е, у нас вже є десять спікерів, вони будуть розповідати про свої сходинки, е, про свої якісь певні падіння і про свої зльоти в бізнесі. Як вони йшли, як вони дійшли до того, шля... до того місця, де вони зараз є, до того рівня, як це в них вийшло.
Того рівня. Угу.
І вони покажуть на своєму прикладі, що треба бути стійким, де б ти не був, треба адаптуватися, треба рухатись.
Рухатись вперед.
Рухатись вперед. Тому в нас і громадська організація називається «РУХ-СТІЙКІСТЬ». Стабільність – це поняття таке, ну, скажімо, <laughs> нестабільне.
<laughs> Стабільно депресивний може бути.
Ну, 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 ну.
А, тобто стабільність, ну, сьогодні дощ, завтра сонце, ну, тобто стабільності в природі її нема, не існує.
Стабільно день
Да.
О, так, стабільно день і ніч.
і ніч.
А, тобто, а стійкість – це вбудова цієї своєї сили внутрішньої в будь-яких умовах.
Ви сказали, взагалі в анонсі написано сім розповідей, ви сказали десять спікерів.
Так.
Спочатку було сім, але оскільки нас підтримує Міжнародна організація з міграції, тобто ви ж розумієте, що кожен захід – це фінанси, тобто це гроші, це про гроші.
Угу. Угу.
І про гроші, оскільки ми звернулися до Міжнародної організації з міграції, їм зайшла наша тема, їм зайшла наша ідея, І це мотиваційний захід, тобто це не про рибку, а про вудочку. Тобто це стимулювати людей, заробляти гроші і щось робити для нашої громадськості. Не сидіть, склавши ручки, не ждать гуманітарну допомогу, а самим рухатися вперед.
Ну, в першу чергу для себе, а значить, ти і робиш навколо, навколо себе як мінімум п'ять, шість, десять, як, як кажуть.
Да. Да, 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 да. І розширилась у нас і час проведення заходу, і, звісно, додавалися у нас вже і спікери.
Угу. Де, е, де ви шукали спікерів, якщо не таємниця, хоча б декілька прізвищ, знову-таки, якщо можна, як я кажу дуже ніжно, якщо можна, якщо ні, то, шановні глядачі і слухачі, дивіться за... До речі, де можна знайти інформацію про захід?
Інформацію можна знайти на нашій сторінці Facebook, Instagram. Вона називається «Рух-стійкість». І такий там «Рух-стійкість», так.
Сторінка «Рух-стійкість». І там можна знайти.
Так.
Потрапити на захід – це такі умовності, які я маю проговорити в ефірі. Умовності потрапити на захід. Будь-хто, будь-скільки, як? Як ви вирішили це питання?
Е, Так, ми створили форму ре- для реєстрації, і люди у нас можуть е, зайти на сторіночку, е, відкрити форму і зареєструватися для того, щоб ми бачили, хто, могли зробити зворотній зв'язок, е, попередили, попередити людину, е, дати програму, щоб вона ознайомилась, що буде відбуватися, проінформувати.
Пані Світлана, є, <clears throat> є умовності, це тільки внутрішньо переміщені особи, це всі абсолютно, хто хоче, це бізнесмени, це початківці, це чоловіки, жінки, які умовності?
Е, Це взагалі для переміщених.
Угу.
Так, це для них захід, для того, щоб вони побачили е, приклади, да, для наслідування. Це може бути людині двадцять років е, чи шістдесят років. Якщо вона бачить в собі сили, бачить потенціал, вона хоче доєднатися, будь ласка, вона може доєднатися. Це буде їй корисно людині, тому що вона е, познайомиться з іншими людьми, е, будуть проводитись фокус-групи, е, буде е, на- надана тут же психологічна корекція, буде у нас юрист, який в еф- е, буде онлайн надавати консультації. Це такий досить потужний захід, е, і я раджу доєднуватись. О, да, є певна умова. Яка? Е, Якщо взяти готель Францію, там ми орендуємо ко- конференц-залу, вона не така велика. Тому е, я би радила д- до, е, не відкладати, тому що форма закриється, коли набереться достатня кількість.
Не відкладати на... Угу. Ну, тобто там шістдесят-сімдесят нормально, а максимум це, ну, десь до сотні.
Так,
Так, так.
Так, можемо говорити, десь до сотні.
так, можемо так.
Е, ще один нюанс хотів запитатися у вас. Для е, реєстрації, чи треба е, бути офіційно е, у нас в громаді зареєстрованим внутрішньо переміщеною особою?
Ні, не потрібно. Це може бути просто внутрішньо переміщена особа з любої громади.
Угу. А, ну, тепер все-таки добре, ми відтягнули цю паузу про спікерів.
Про спікерів. Е, Давайте тако, е, не будемо говорити фамілії.
А, вже починає торгуватися, ну, чесне слово, ну.
Це інтрига. <laughs> Це інтрига. Е, В нас є одна дуже чарівна жінка, е, молода, гарна, в неї четверо діток, але вона потужна активістка, вона рухається, вона працює, вона бачить шляхи, і вона тими шляхами буде ділитися на заході.
Угу.
Можу сказати, що вона з Харкова.
Так.
Угу.
Е, так, в нас є психолог також, який е, з початку війни, я з ним познайомилась, я не буду говорити, хто знову ж, е, я познайомилась, познайомилась з ним, коли е, от прям місяць, як війна почалася, ми працювали е, на одній локації, працювали з переміщеними, зустрічали, надавали першу кризову допомогу людям. Е, також він буде. От, е, ну,
Журналістка з Херсону буде відома
угу.
Угу.
журналістка, не буду поки називати її ім'я.
Та ви нікого не називайте, я вже звик, можете не, не повторювати, я зрозумів.
З Бахмуту буде у нас е, дівчина, вона працює на залізниці у Вінниці, тобто вже осіла.
Угу.
До речі, з неї все почалося.
Так, з неї все почалось.
Ідея почалася з неї.
Ви розумієте, от дивіться, як, що відбулося?
З неї.
Відбулося те, що я, вінничанка, об'єдналася з пані Лілією, е, і у нас е, от воно пішло, цей тандем е, роботи.
Не було різності, що я з Бахмуту, Донецька область, пані Світлана з Вінниці. Тобто не було зовсім якихось меж.
Е,
Все йшло, як наче ми виросли в
Угу, угу,
Так, так.
одному дворі.
А ще було дуже таке цікаве відчуття, я як психологиня емпатійна, чуйна людина, тому я про мрії, от, <laughs> то було таке відчуття, що ми маємо якийсь спільний такий е, мозг, де черпаємо думки звідти отак.
угу, угу.
Я щось сказала, продовжила, вона що сказала, я продовжила.
Я продовжила. Раз.
І якось воно так от, да, як ліва і права ножка, от іде. Дуже цікаво.
Як би сказав айтішник, у вас одна хмара.
О,
І з
Ну, щось, да,
да.
однієї хмари, <laughs> з однієї хмари у вас одні паролі.
да, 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 да.
У вас...
Да, да.
Окей. Е, ну що ж, практично ми все проговорили. Ще раз я хочу нагадати, друге вересня. друге вересня таки залишається?
Так.
Так, так.
друге вересня залишається. Час, я вже мовчу, бо я так почув, що ви сказали, що розширилося воно все, буде, напевно, трошки більше. Кількість спікерів знову-таки зросла і також буде більше. Е, можливо, воно ще щось якось поміняється. Не поміняється е, назва громадської організації «Рух-стійкість» і не поміняється, напевно, основні тези і основні напрямки і філософія, е, яку ви закладаєте в цю подію. Це допомога І не просто допомога, давайте зустрінемося і просто поговоримо, а це мотиваційна.
А мотиваційна.
І я завжди, коли от чую слово мотивація, я згадую старий вислів «роби як я».
Ну, щось, да, по цьому типу.
От мені здається, що, напевно, оце десь в третій, в п'ятий, якби синонім, напевно, ви оце і вкладали. «Роби як я». Ну що ж, ми маємо виходити вже з ефіру, двадцять хвилин. Я вам обіцяв, чорна кімната, двадцять хвилин пролітає моментально. Ще раз нагадаю, хто сьогодні в мене був в гостях. Це Світлана Пирожок і Лілія Бурдун, засновниці громадської організації «РУХ-СТІЙКІСТЬ». Заходьте на цю, на сторінку цієї організації, ви будете знати більше, і ви будете знати більше точної інформації, де, що і коли. другого вересня. Це не так вже і далеко. Дякую вам за ефір. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.